Вітаю вас, дорогі друзі! Про славетного поета стародавньої Греції Гомера ми знаємо більше легенд, аніж фактів. Ми навіть не знаємо, напевно, де він народився. Ймовірно, він був уродженцем Іонії, одного із міст Малої Азії. Найбільший доробок Гомера – це поеми «Іліада» та «Одіссея», створені у VIII столітті до нашої ери. Тривалий час їх передавали із уст в уста, а в VI столітті до нашої ери правитель Афін наказав записати поеми, щоб зафіксувати остаточний текст. Питання про походження гомерових поем та їхнє авторство становить складну проблему, відому в науці під назвою «Гомерівське питання». До XVIII століття Гомера вважали одноосібним автором поем «Іліада» та «Одіссея». А наприкінці XIX століття вчені почали рішуче обстоювати думку про колективний народний характер поем. Вважають, що поеми «Іліада» та «Одіссея» створювалися у формі розповідних міфів, які протягом багатьох століть ускладнювалися і трансформувалися, поки не з'явився талановитий співець, який надав цим численним пісням цілісної та естетично довершеної форми. Ним міг бути і Гомер. Твори Гомера розповідають про далекі події, оповиті серпанком міфів, але водночас у поемах «Іліада» та «Одіссея» йдеться про одвічні проблеми, які і нині хвилюють людство. Війна і мир, особистість і колектив, життя і смерть, любов і ненависть. Гомерівські герої воюють і мандрують, кохають і страждають, їх випробовують боги і доля на духовну міцність. І тільки той, хто витримує випробування, здатен перемогти і досягти своєї мети. Таким є легендарний герой епічної поеми «Одіссей». Він не менш відомий, аніж герої Іліади – Ахіл і Гектор. Сюжет «Одіссеї» тісно пов'язаний з подіями Іліади і є продовженням міфів про Троянську війну. Волею богів Одіссей опиняється далеко від своєї батьківщини, острова Ітака, де він був царем. Його люба дружина Пенелопа і син Телемах сумують за ним, а в домі, що залишився без господаря, безчинствують чужі люди, які прагнуть заволодіти майном Одіссея, його жінкою Пенелопою і здобути владу над усім островом. Прагнучи врятувати матір і рідну домівку, Телемах вирушає в подорож на пошуки батька. А Одіссей уже 8 років перебуває на острові німфи Каліпсо, відірваний від родини і своєї землі. Він усім серцем шукає шлях повернення на батьківщину. Німфа Каліпсо і не збирається відпускати Одіссея, але боги допомагають Одіссеєві звільнитися. На плоті, розбурхане морем, Одіссей пливе до омріяної Ітаки. Але буря вщент розбиває пліт Одіссея. Він досягає невідомого берега уплав і, знесилений, засинає. Виявляється, що він потрапив на острів Схерія, у країну феаків.
Їхній правитель Алкіной гостинно прийняв Одіссея, а той розповів йому про свої пригоди. Саме феаки допомогли Одіссеєві дістатися рідної землі. Багато доріг і чимало поневірянь доведеться пройти героєві, поки він знов не побачить рідну Ітаку. Боги, природні стихії, ворожі сили і спокуси постійно випробовують Одіссея, але його душа невпинно лине до рідного дому, і врешті-решт він досягає бажаної мети. Однак йому ще доведеться навести порядок у власному домі, перехитрити і повбивати зухвалих юнаків, які хазяйнували там. Вони вважали Одіссея давно загиблим і примушували його дружину Пенелопу вийти заміж за одного з них. Разом із відданими йому слугами і сином Телемахом Одіссей розправляється із знахабнілими женихами і зустрічається із своєю вірною дружиною Пенелопою. Мужньому і мудрому Одіссеєві вдається відновити втрачений зв'язок із родиною і батьківщиною. Батьківщина дає силу Одіссеєві в життєвих випробуваннях і є потужним джерелом його думок, почуттів і учинків. Так твердить легендарний співець Гомер. Одіссей утверджує себе не тільки як спритний і талановитий воїн, а й як розумний господар у своєму домі, як мандрівник-філософ, який пізнає широкий світ. Повернення на батьківщину стало для Одіссея не тільки важкою дорогою випробувань, а ще й дорогою пізнання і відкриття нових земель і людей. Образ Одіссея, патріота, шукача і відкривача незнаного, став вічним образом у світовій літературі. А поруч із ним його люба дружина Пенелопа теж вічний образ утілення відданого кохання і шлюбної вірності. До речі, чимало слів і виразів прийшло у нашу мову завдяки поемі Гомера. Так, саме слово «Одіссея» стало загальним поняттям і означає тривалий шлях, сповнений небезпечних пригод і мандрівок. А от вираз між Сциллою і Харибдою теж походить із Одіссеї. Чарівниця Кірка обернула Сциллу або Скіллу, дочку мегарського царя Ніса, на морську потвору із 6 парами ніг і 6 собачими головами. Вона начебто жила в печері біля протоки між Італією та Сицилією. На протилежному березі протоки було житло Харибди, що стала потворою через свою ненажерливість і захланність. Сцилла і Харибда нападали на всіх, хто пропливав Сицилійською протокою. Одіссей проскочив між страховиськами завдяки розуму і хитрості. Вислів між Сциллою і Харибдою означає в переносному смислі бути одночасно під загрозою двох серйозних проблем. А от слово «сирена» у переносному значенні означає зваблива красуня, яка чарує своїм голосом. Воно теж прийшло із Одіссеї. Сирени – це морські істоти, які зображувалися у вигляді напівжінок, напівптахів.
Вони своїм чарівним голосом зваблювали мореплавців, і ті гинули у хвилях моря. Одіссей, пропливаючи повз острів Сирен, заліпив вуха своїм супутникам воском, а себе ще й наказав прикріпити мотузками до щогли. Так він став першою людиною, яка почула спів сирен і залишилася живою. У кожного із нас своя Ітака, своя батьківщина. І де б ми не були, мусимо повертатися до неї, як Одіссей, долаючи труднощі. Тож будьмо мужніми і мудрими, як Одіссей, щоб ніколи не втратити рідну землю. Читайте найкращі книжки світу.